Скажіть, а як народжується ідея, чому буде присвячений наступний тиждень?
Це знов таки така доволі класична система і схема, коли кожен сезон він прив'язується до якоїсь тематики, головної теми сезону.
Угу.
І взагалі-то, як це знов таки робиться в інших країнах, обирається головна тема, і всі учасники вони намагаються під цю тему якось відповідати, робити свої заходи тематичними, щоб воно все було гармонійно.
Угу.
Поки що ми таку, скажімо, суперзадачу не ставимо, оскільки формат досить молодий і ще не до кінця для всіх,
Угу.
На стадії розвитку.
да, зрозумілий.
Угу.
Тому ми обираємо тему, але воно поки що, скажімо так, більше йде поза тим, що ми намагаємося зробити, а саме залучити активну аудиторію міста до цього фестивалю. Тому тут немає таких якихось конкретних обмежень чи рамок, щоб якщо ви хочете долучитись, ви обов'язково маєте відповідати якимось стандартам.
Угу. Угу.
Ні. Тобто ми поки що беремо по принципу програму, складаємо, щоб це було цікаво, різноманітно.